Доброго дня, колеги! З вами в ефірі сьогодні програма «Сила вибору» громадянської мережі «ОПОРА», я Ольга Айвазовська. І ми не можемо не говорити про вибір без контексту сьогоднішньої війни, особливо питання, які стосуються розвитку технологій, які впливають на всіх нас. І будемо сьогодні говорити про ці важливі теми з Ярославом Ажнюком, який був і залишається, тому що не можна бути засновником в часі минулому виключно. Petcube – це компанія з величезними інвестиціями, 25 мільйонів доларів, яка, очевидно, зробила вас відомим. Але з 24-го року ви є засновником інших уже defense, тобто оборонних організацій, компаній, які допомагають суспільству, знову ж таки, розуміти, як далі рухатися, як буде розвиватися війна. Зокрема, це «Четвертий закон» і OutSystems. Правильно я сказала?
Все так, все так.
Все так. Але ключове, про що мають знати наші глядачі, що ми будемо говорити про безпеку і наші спроможності.
Поки що не можна однозначно сказати в цій швидкості технологічних інновацій, хто перемагає, Україна чи Росія. В Україні є можливість стати таким світовим центром оборонних інновацій на рівні з Ізраїлем, десь, можливо, перевершуючи Ізраїль. Напевно, немає жодної країни у світі, яка виробляє стільки FPV-дронів, як Україна. Ми виробляємо їх більше, ніж Росія. Якщо Тайвань сприймають як місце, яке дає нам всім чіпи, Україну, якщо ми все правильно зробимо, будуть сприймати як місце, яке дає нам безпеку. Ми, як суспільство і ми, як держава, не створюємо достатньо класних умов для того, щоб це було найкращим місцем для талантів, які можуть працювати на оборону. Я насправді думаю, ми з вами ще одну тему цікаву не зачепили про вплив штучного інтелекту на все, що відбувається. А це, як на мене, абсолютно центральна тема, тому що, по-перше, це найбільш видатна, найбільш потужна технологія, яку людство створило за все своє існування, напевно. Це більш важливе явище, ніж поява електроенергії, масових електромереж. І ми зараз живемо в добу, коли от-от ці технології почали розвиватися. І технологія штучного інтелекту буде мати безпосередній вплив на дві надзвичайно важливі воєнні технології. Перша з них – це повністю автономні роботизовані системи, повністю автономні дрони.
Друга з них – це використання штучного інтелекту для ведення інформаційної війни. Це обидві технології, які матимуть велетенський вплив, матимуть вплив порівняний з застосуванням атомної енергії для створення енергії і для руйнування. Якщо ми говоримо про повністю автономні дрони на полі бою, то ми говоримо про збільшення кількості засобів на порядки, збільшення кількості людей, які здатні використовувати. Якщо зараз нам треба вчити пілота дрона місяцями, то повністю автономний дрон буде зброєю, подібною на гранату чи стрілецьку зброю, яку зможе мати кожен боєць. І це стосується і нас, і наших ворогів. Це збільшення точності і ефективності використання цих систем. Якщо зараз в середньому йде 10 дронів на те, щоб вразити якусь ворожу техніку, то ця цифра може покращитись там до 2 дронів, наприклад, так, з автономністю, системами комп'ютерного зору і іншими. А це також стосується захисних тактик. Ми зможемо мати дрони-перехоплювачі, які будуть перехоплювати і ворожі шахеди, і ворожі розвідники, і ворожі FPV, в тому числі на оптоволокні чи повністю автономні ворожі ударні дрони. Але те саме зможе робити і ворог, коли вони мають таку технологію. Це призведе до появи платформ дрононосіїв, які будуть наземні, наводні і повітряні. І от платформа дрононосій запускає кілька десятків дронів із себе, а назустріч їм вилітають інші автономні дрони-перехоплювачі і перехоплюють якусь частину цих бортів. Або дрони літають над Києвом і автономно полюють за якимись рухомими цілями, за певними ознаками. На жаль, все що чи на щастя, так само вони можуть літати над Москвою, так? Все, про що я говорю, це не є якась фантастика. Це те, що нас чекає впродовж наступних 6, 12, 18 місяців. Це дуже близька реальність. І це те, що матиме неймовірний вплив на поле бою, так само, як свого часу з'явилися з 22 по 24 рік і масштабувалися FPV-дрони як засіб. І якщо у 22-му році артилерія Бога війни робила 80% всіх уражень на фронті, то зараз ми чуємо про від 60 до 80% всіх уражень, які роблять FPV-дрони. Це неймовірна зміна, неймовірно швидка. Ми будемо бачити зміну, напевно, ще більшого масштабу, яка пов'язана з впровадженням штучного інтелекту в цих роботизованих системах. І, можливо, ми навіть побачимо щось, що здається все ще настільки футуристичним, як робопси, які бігають по полю бою на нулі, з кулеметами на спинах і керовані штучним інтелектом. Причому не звичайним комп'ютерним зором, а генеративними моделями, які визначають поведінку цих систем, а не лише те, наскільки вони здатні розпізнати ворожу ціль. А з іншого боку, у нас є це середовище інформаційної війни, на яке Україна, можливо, одна з країн, які найбільше в світі має досвіду захисту в цьому, але загалом західний світ не те, що погано, не те, що не атакує у відповідь, він навіть майже не захищається від технологій російських, китайських, іранських, північно-корейських. І ми бачимо величезні ефекти, які це має на суспільство. Адже це поєднання соціальних мереж, генеративного штучного інтелекту, інформаційної війни в цих середовищах. Це є зброя масового знищення. Це зброя, яка здатна розколювати суспільство.
Це дуже цікава тема. Я насправді рада, що ви її зачепили, тому що до нас потрапили певні матеріали, зокрема румунського походження, щодо того, як використовувався штучний інтелект, в тому числі для провокування, масштабування наративів в соціальних мережах, які дали додану вартість конкретному кандидату, цінність, протягом менш ніж 2 тижнів.
За якісь кілька місяців. О Боже.
Тобто станом на 2 тижні до дня голосування максимальний рівень підтримки був 6%. І ми розуміємо, що з цим боротись поки що Україна не розуміє, як з точки зору навіть деградації наших інституцій щодо захисту мізків суспільства, тому що це є велика проблема, особливо в умовах, коли ми щодня, наше суспільство, наші громадяни використовують ворожі інструменти. Я говорю конкретно про Телеграм, який навіть нещодавно була інформація, хоча вона потім спростовувала, що Дуров і Маск домовились про використання штучного інтелекту в Телеграм.
Знайшли два товариша, знайшли одне одного.
І це коли два ціннісних партнера знаходять один одного, і ми говоримо про канал комунікації, який зараз має мільярд фоловерів, це вже не регіональна історія, це вже велика надісторія, і може використовувати штучний інтелект не лише для, скажімо, поширення якоїсь дезінформації, тому що дезінформація – це білий шум. Використовувати ми штучний інтелект для того, щоб ці 98% юзерів, які не захищають свої дані взагалі, будуть ресурсом для впливів. Тобто мій колега Юрій Лісовський, який темою Телеграма дуже активно займається, я анонсую.
Я не знаю, чи ви знаєте, я дуже активно займаюся темою Телеграму.
Так, я про це теж чула, мій колега Федір мені про це говорив. Але, знову ж таки, Телеграм не просто поширює дезінформацію, Телеграм збирає інформацію про людей, і оці біодані наші, емоційні, активності, геолокації і так далі, можуть бути використані як зброя проти конкретного індивідума. Так само, як штучний інтелект може бути використаний для запуску дрону, щоб вбити конкретну людину просто по скануванню і розпізнаванню обличчя. І це велика проблема. Тобто, раз ви зачепили цю тему, А що з цим робити? Давайте до простого питання.
Дивіться, ви дуже гарно перелічили ряд загроз, і їх насправді іще більше. Так само, як ми говорили про те, що є кілька десятків видів дронів, які класів дронів, які по-своєму застосовуються. Так само в цій сфері інформаційної війни є цілий ряд векторів впливу, починаючи від просто роботи на поляризацію суспільства з будь-якої теми, що ми бачимо в Сполучених Штатах системно, чорні-білі, а довіра до поліції, недовіра до поліції, а ліві і праві, а цінності свободи, цінності традицій. А що ми бачимо системно в європейських країнах? У нас є Alternative for Deutschland в Німеччині, у нас є це Сара щось там Вондер, щось там на іншому спектрі. А у нас є французи з Марі Ле Пен. І всі ці рухи, по них, ну, є купа фактажу, що вони підтримуються Росією. Десь вони підтримуються через Телеграм, десь вони підтримуються в наявних соцмережах, тіктоках, фейсбуках, інстаграмах і так далі. Тобто це є підтримка будь-яких розкольницьких рухів, навіть речі типу дурнуваті, такі як свідки пласкої землі. Це є, можливо, один із певних інфовірусів і способів сіяння хаосу. Як ми знаємо, одна з улюблених тактик ФСБ – це насичення інфопростору купою різної брехні, коли незрозуміло, де є правда, і людина просто здається на шляху до пошуку правди, як було з MH17, коли вкидалися десятки різних найбожевільніших версій в інфопростір, і потім якісь притомні люди їх нібито підхоплювали і обговорювали. Так, це російське, оце всієї правди ми ніколи не дізнаємось. З іншого боку, є, звичайно ж, фактор контролю над середовищем поширення цієї інформації, починаючи з Телеграму, який, безумовно, контролюється Росією, тому що, come on, ви справді вірите, що Пашу Дурова випустили з Росії з 300 мільйонів доларів без жодних питань?
Та він 50 разів повертався в Росію за ці 3 роки.
Хоча казав, що він там вигнанець, і його мама, і брат, і інші там живуть, і товариш майор, звичайно ж, до них не зайде і не вставить їм пальці в двері. Ні, це абсолютно безумство вірити, що Телеграм не є під пальцями Росії, і ми зробили, власне, такий невеликий громадський розслідувальний проект, який називається «Кремлеграм». І ви можете його знайти за адресою kremlingram.org. А і там є величезна кількість фактажу на всі можливі виміри про те, як Телеграм співпрацює з Росією. Я насправді дуже вдячний Опорі, тому що ви були одною з перших громадських організацій, яка публічно відмовилась від Телеграму у 23-му році. І, ну, я це дуже ціную, наприклад. От, до Тіктоку, про який відомо, ну, так кажуть, я не робив незалежне дослідження, що в Китаї Тікток дітям, школярам, підліткам показує, значить, відео про Про школу, про алгебру, про фізику і так далі. А в Європі і в Америці декадентський або такий мозкорозплавляльний контент, який тримає увагу, але не несе якоїсь особливої цінності, а до того, як використовуються платформи, які, можливо, нібито не маніпулюються урядами, хоч такі як Facebook там, чи Instagram, хоча з того, що я чую, і Facebook, і Instagram тісно співпрацюють з американським урядом, просто вони не американський уряд не є ворожий для нас, так? Але навіть на цих платформах росіяни активно використовують свої ботоферми, відомі ольгінські боти Пригожина, які активно впливають на дискурс. І навіть коли мова про якісь, здавалось би, недотичні до політичних процесів речі, такі як пласка земля, воно в результаті все одно формує людей довкола певної ідентичності, бере їх в певний загін, і потім цей загін направляє туди, куди потрібно. Ми можемо побачити канали, цікаві історичні відео, наприклад, у Твіттері є такий доволі відомий канал. І він 90% контенту, який він пише, це дійсно цікаві історичні відео. Але ще інколи 5-10% це якісь вкиди, які дуже вправно спрямовують суспільну думку щодо України, щодо Ізраїлю, Палестини, щодо інших питань в той чи інший бік. І це дуже розумний, системний, філігранний інструмент. До мереж таких як Russia Today, а до того, як Ілон Маск купує X для того, щоб мати вплив на президентські вибори. Це все і до того, що в там системах, які не є шифровані, захищені, надійні, такі як Telegram чи Facebook, той самий, чи TikTok, влада, яка має доступ до цього, може масово аналізувати інформацію, переписки, паттерни поведінки користувачів і змінювати алгоритми відображення даних і так чи інакше використовувати це у своїх цілях. Тобто це величезний спектр різних загроз. І що найбільш, напевно, лякає і тривожить, це те, що зараз ми живемо в епоху стрімкого розвитку соціальних мереж, вони продовжують дуже розвиватись, але також в епоху появи генеративного штучного інтелекту, коли ми можемо генерувати тексти, зображення, відео, як на промисловій фабриці брехні. Тобто соцмережі – це такі джунглі для поширення інфовірусів, де вони просто розквітають від тепла і вологи. А генеративний штучний інтелект – це фабрика серійного виробництва цієї брехні. І ми живемо в такому кембрійському вибуху брехні. І ви питаєте, як цьому протидіяти. І це хороше питання. І тут варто пам'ятати, що Це як шахи. Ми можемо, звичайно, протидіяти, збиваючи шахеди, але ми можемо протидіяти, запускаючи такі самі засоби проти ворога, щоб він двічі подумав перед тим, як нас атакувати. І мені здається, що величезна спроможність, яка є і в Україні, і в західному світі, яка не була задіяна, але яка може бути задіяна, це інформаційні атакувальні операції. Тому що колись, якийсь час тому, я думав, що насправді інформаційна війна – це дуже асиметричний інструмент, який авторитарні держави використовують проти демократії, адже вони атакують саме серце демократії, свободу слова. Як ми можемо заборонити Телеграм, Фейсбук чи X? Це ж буде проти самих принципів демократії. Але з часом я подумав, що авторитарні країни, у них закрита інфосистема, і, відповідно, ми проти них таку зброю не можемо використати. Але з часом я зрозумів інше. Насправді, якраз вільнодумство і різноманіття поглядів в наших суспільствах зробили їх в якомусь сенсі більш резистентними, більш захищеними до цих маніпуляцій. Не повністю захищеними, але більш захищеними. В той час, як в авторитарних суспільствах, у них є ця така верхня тверда шкірочка, як в крем-брюле, захисту від цієї інформації. Але під нею вони дуже м'які і слабкі, тому що вони не звикли до інакодумства. І якщо почати системно працювати на те, щоб створювати поляризацію всередині російського суспільства між багатими і бідними, між різними етнічними групами, між різними національними групами, між різними суспільними групами за усіма абсолютно вимірами, починаючи від того, хто вірить в Бабу Ягу і хто ні. А ми можемо досягти несподівано дуже сильного ефекту. І, можливо, це єдина зброя, яка справді здатна перемогти нашого ворога, справді знищити це варварське людоненависницьке суспільство, розколоти його зсередини і захистити вільний світ від них на століття вперед.
Знову ж таки, дякую за цю думку. Нам треба буде окремо поговорити про інформаційно-психологічні операції, про розколи, про поляризацію, тому що в нас є багато досліджень на цю тематику, і ми далі працюємо. Зокрема, навіть тема про поляризацію українського суспільства, вона насправді теж використовується ворогом. Десь на початку 24-го року я була в одній зі столиць наших ключових країн-партнерів, зустрічалася з їхнім міністерством закордонних справ, зокрема тими людьми, які відповідають за Україну. І перше питання було на тему, чи готове українське суспільство далі захищати себе, тому що ми інвестуємо в оборонку, ми допомагаємо державному бюджету, але таке є враження у нас, що в Україні немає вже єдності. Суспільство поляризовано, українці не хочуть себе далі захищати, хтось не хоче служити в Збройних силах України, хтось чинить якісь інші дії. І я запитала їх, звідки у вас це відчуття? Є якісь дані? Кажуть, ні, даних немає, але про це всі говорять.
Так само, як всі говорили про те, що Україна – це найбільш корумпована держава світу. Хоча, якщо ви читаєте чужі новини, а не лише власні, ви розумієте, що це не так.
Звичайно, якщо ви Deutsche Welle, Bloomberg і France 24, ви будете продовжувати кликати на свої ефіри про Україну якихось російських псевдоекспертів, то таке враження і буде.
Але це інженерія, тобто це ж робиться не випадково, це робиться зумисно, але тема поляризації – це дуже важлива і важка, і себе треба захищати.
Звичайно.
Ну і, звичайно, історія про Телеграм. Мої висновки з попереднього скрінінгу, зокрема, дослідження такого внутрішнього по Румунії і їхнім виборам. Телеграм – це є основна організаційна складова процесу, там питання рекрутингу людей, організації штабів під конкретні завдання, рекрутингу опініон-лідерів, які потім певний контент виробляли, а TikTok був способом і каналом поширення цієї інформації. Тобто це такий merit-based approach, тобто є одна сторона, яка дозволяє вам безпроблемно організувати процес, в тому числі шукаючи певних кандидатів, агентів впливу, зокрема розуміючи, знову ж таки, оці біодані, про які я згадувала, коли ваші дані, ваші комунікації, ваші пересилки нічим не захищені, ви цього навіть не усвідомлюєте. І якщо використовувати штучний інтелект, щоб скрініти мільйон людей, а вам потрібен такий десь профайл такого віку, такої статі, такої активності, таких поглядів, такого місцезнаходження, ви можете це знайти без проблем.
Доступ до...
Але давайте на сам кінець одну дуже-дуже просту вправу. Бо позиція про соціальні мережі свободи слова і в Телеграм в Україні дуже складна. Ви знаєте, Телеграм – це є політичний інструмент. І тому не хоче собі політичний клас стріляти в ногу, забороняючи Телеграм, є позиція, що тоді треба заборонити інтернет, і до цього ми точно не дійдемо. Але питання полягає в тому, що навіть той самий Фейсбук і штучний інтелект, і не лише Фейсбук, зараз є каналом поширення згенерованих фотографій, які явно є супер-гіперемоційними, емоція горя, умовно, військові без рук, без ніг. Ви по обличчю бачите, що це згенерована штучним інтелектом картинка.
Хтось бачить, а хтось ні.
Просимо поширити, його ніхто не привітав, ці всі історії ми знаємо. У мене є два припущення щодо цього, тому що це дуже масовані кампанії, на них ловляться, я була в шоці, але ловляться навіть інтелектуальні люди, які очолюють аналітичні центри, не лише українські. Перше, це знову ж таки спосіб збору інформації для формування майбутніх кампаній інформаційних. Ну, тобто ви збираєте ту аудиторію, яка ловиться на цей контент, і вона її лайкає чи шерить, чи просто є частиною майбутньої бази даних для інших кампаній просування. І друге, ви деградовуєте оце відчуття співгоря. Ну, тому що коли горе справжнє, Вам це болить.
Відбувається інфляція якась горя.
А коли ви бачите неймовірну кількість згенерованих, абсолютно абсурдних облич з штучними сльозами і з цим всім іншим, вам здається оцей білий шум, що це і є реальність. Тобто ви тоді не можете бути емпатичними до справжнього горя, бо гіперболізоване горе, сформовано штучним інтелектом, вас забило ваш фокус уваги. От що з цим робити? Тому що на це, як на мене, ловляться зараз всі, і в мене, принаймні, є таке відчуття, що це просто масова атака зараз.
Безумовно, і зараз ми бачимо лише перші малесенькі кроки. Цього буде тисячі разів більше, і воно буде значно більше схожим на правду. Ми з вами не зможемо відрізнити, це було згенеровано чи не згенеровано. Бачите, історично в світі взаємодії людського суспільства з технологіями ми зазвичай знаходили проти кожної якоїсь нової технології якусь відповідь. І в сфері генеративних даних провідні компанії говорять про те, щоб робити певне маркування для речей, які були створені людиною і створені штучним інтелектом. Тут дуже складно це розмежувати, тому що якщо ви зробили фотографію, обробили її в фотошопі класичними засобами, або якщо ви використали штучний інтелект, щоб, не знаю, прибрати якесь сміття на фоні, як це маркувати? З іншого боку, якщо ви використали китайську систему DeepSeek, яка не грає з усіма, наприклад, не хоче з усіма підписати меморандум про те, що ми будемо маркувати наш контент. Що ви будете проти цього робити? Можна, можливо, навпаки, не маркувати створений контент, а маркувати контент, створений природнім шляхом, так би мовити, без штучного інтелекту. Тобто в цьому напрямку ведуться певні роботи, але, звичайно, підуть ще якісь роки для того, щоб щось подібне стало масово поширеним, якщо воно таким стане. З іншого боку, знову ж таки, добре, біологічна метафора доволі добре працює з такими речима, і якщо ми сприймаємо ці речі як певні інфовіруси, то суспільство також почне виробляти певні антитіла до цього, певні механізми адаптації. Але скільки часу це займе і скільки шкоди ці віруси, ці епідемії завдадуть тим чи іншим суспільствам, це питання відкрите. Те, що ми можемо робити зараз, це просто говорити про це, щоб широкі верстви суспільства розуміли, що є такі загрози, і давати поради, ідеї, як не ловитись на це, як з цим працювати. Про це є велика кількість хороших матеріалів. Я думаю, і від ОПОРИ, і там від ваших колег із текстів я бачив, і від інших.
А що стосується Телеграму, я би не виправдовував наш політикум тим, що
Я не виправдовую, я кажу про інтереси, і це проблема.
складно відмовитись.
Та?
Я переконаний, на сьогодні, якщо 2 роки тому я говорив, що нам потрібна широка суспільна дискусія про ризики того, що Телеграм контролюється ворогом, на сьогодні я переконаний, що Телеграм в Україні потрібно так чи інакше заборонити і замінити іншими продуктами, які не є виробленими Росією. Ми відмовились від російської нафти і газу, німці відмовились від російських енергоносіїв, то українці якось зможуть відмовитись від Телеграм. Ми чудово свого часу відмовились від однокласників ВКонтакті. Є інші медіа, ні жодна з них не є ідеальним, ні Facebook, ні Twitter, ні щось інше. Але на даний момент, я перепрошую, ну, використовувати Телеграм – це як купувати російський чай Грінфілд, але значно гірше. Це реально троянський кінь у кишені кожного з нас. Я вважаю, що кожен відповідальний громадянин, кожен відповідальний політик має сказати своїм друзям: все, ви знаєте, я Телеграм більше не використовую, пишіть мені WhatsApp, Сигнал, Facebook, куди завгодно, але не в Телеграм. І це і є вияв лідерства. Це є вияв маленького лідерства, коли ти говориш своїй мамі: мамо, знаєш що, я тобі допоможу встановити Сигнал або WhatsApp на телефон, ми тепер будемо переписуватись лише там, бо Телеграм я зі свого телефону з наступного тижня видаляю. І це є приклад лідерства серед політиків, тому що кому багато дано, від того більше спитають. Якщо в тебе є телеграм-канал на мільйон підписників, від нього, звичайно, складніше відмовитись. І, можливо, це не має бути моментально. Але наскільки це крутий показник лідерства, коли ти можеш зробити те, що правильно, навіть якщо це тобі дорого коштує. Це тільки тоді рахується, коли це чогось коштує. Просто робити правильні речі, коли це нічого не коштує. Попробуйте зробити це, коли це чогось коштує. Це є справжній тест на цінності.
Чудове завершення. Пропоную ще колись зібратися і поговорити більше про Телеграм і інформаційну складову цього театру бойових дій, тому що вони є мілітарні, є немілітарні. І в тому, де ми, ну, я говорю про себе, як цивільні, можемо додати безпеки, треба теж відчувати певну відповідальність.
Безумовно.
Дякую.
Дякую вам.